Дорогі отці, брати і сестри, всіх вас щиро вітаю зі святом входу Господнього в Єрусалим. Це свято сповіщає нам про велику радість, яку сьогодні ми чуємо, яка проголошується вустами церкви, яка сьогодні торкається наших сердець. Але це свято несе в собі і смуток, тому що наш Спаситель світу входить до Єрусалима для того, щоб пройти через хресні страждання, розп'яття на хресті, воскресіння, через яке Він дарує нам, кожному з нас, воскресіння своє, для того, щоб разом з Ним і ми воскреснули і отримали нове, вічне і незмінне життя у Царстві Його Отця. Всіх вас щиро вітаю з цим сьогоднішнім святом, і нехай та радість, яка нас наповнює, яка сповіщає нам про те, що вже за тиждень Великдень буде у наших серцях. Але пам'ятаємо про те, що попереду страсний тиждень. І кожен день цього тижня несе у собі певний глибокий зміст, який передається нам через ті слова, які будемо чути, що промовлятиме Свята Христова Церква, і через ті дії, які отримаємо в навчання від нашого Спасителя. Ми маємо разом з Ним пройти ці дні, бути з Ним разом у Гефсиманському саду, і на Тайній вечері, і нести хрест на Голгофу. Разом з Ним маємо розіп'ятися для того, щоб разом із Ним воскреснути. Тоді ми пройдемо тим шляхом, який Він влаштував для нас, який сам пройшов для того, щоб нам було під силу також цим шляхом пройти, щоб ми ставали причасниками того божественного єства, яке на землю приходить для того, щоб кожну людину обійняти і сповістити про велику радість і таємницю, що Бог приходить на землю для того, щоб земля стала небом для кожної людини, яка прагне жити з Богом. Бог стає людиною для того, щоб людина стала Богом по благодаті. Про це говорить нам священномученик Іриней Ліонський. І ця благодать у повній мірі, наскільки це можливо нам прийняти, сповіщається в Церкві Христовій, особливо у світлосяйну пасхальну ніч. І бажаю всім вам, дорогі брати і сестри, щоб та радість, до якої ми рухаємося, до якої ми готувалися протягом Святої Чотиридесятниці, наповнила наші серця, щоб ми відчували присутність Божу не тільки у пасхальні дні, але й у подальші дні нашого життя, щоб ми разом з Спасителем світу, за Його допомогою, рухалися кожен своїм життєвим шляхом, який нехай кожного з нас приведе до вічності. Я щиро радію від того, що сьогодні так багато віруючих людей зібралося у нашому святому храмі. Сьогодні на двох літургіях причащалося 400 людей. І це не може не викликати радість у наших серцях. Але пам'ятайте, що вербна неділя, вхід Господній в Єрусалим – це одна неділя із багатьох. Кожний недільний день також нагадує нам про малу Пасху, про Воскресіння Христове. Тому закликаю вас, щоб у такій кількості ви відвідували кожну неділю Божий храм, щоб наповнювали стіни наших храмів, нашої єпархії, щоб молилися, просили у Бога милості, щедрот Його, щоб ви були з Богом, і тоді Господь обов'язково буде з вами. Це є просте правило християнського життя. Якщо ми з Богом перебуваємо, єднаємося з Ним у таїнствах церкви, тоді Він неодмінно з нами перебуває також. І все те, що ми начебто і не вспіли зробити в неділю, бо в нас були плани, все те Господь нам допоможе ще в більшій мірі зробити у подальші дні протягом тижня, для того, щоб у наступний воскресний день ми знову переступили поріг храму, знову були учасниками великої радості Божественної Євхаристії, знову єдналися один з одним у молитві, раділи, обіймали один одного, любили один одного. І ця присутність наша у храмі Божому, щоб нас надихала на подальші дні нашого життя протягом наступного тижня, який з Божою допомогою ми будемо проходити кожен своїм життєвим шляхом, що визначений для нас Господом.
Просто, щоб я отошел.